Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, подивіться та скажіть мені, будь ласка, вогонь добрий чи злий? Так, звісно, вогонь буває добрий. Коли зникає світло, ми запалюємо свічки, і темрява відступає. Ми можемо запалювати вогонь у печі або вогонь на багатті і зварити їжу. Але вогонь буває і злим, і тоді стається пожежа, горять будинки, ліси. Зі злим вогнем може впоратись лише пожежник. Але сьогодні ми з вами намалюємо добрий вогонь. Малювання буде нетрадиційною технікою виконання. Це за допомогою фольги. А для роботи нам знадобиться ще водичка, фарби, пензлик та аркуш білого паперу. Спочатку намалюю дрова для вогника за допомогою коричневої фарби. Я зверху аркуша паперу проведу косу лінію. Потім навхрест з іншої сторони проведу ще лінію. Зминаємо фольгу, робимо кульку. Пензлик занурюємо в водичку та наносимо червону фарбу на нашу кульку на одну сторону. Обережно тримаємо в руці, щоб не замащити пальчики фарбою. Натискаємо фольгою на аркуш паперу, робимо відбиток червоної фарби.
Нанесу ще червоної фарби на фольгу, зроблю ще яскравіше відбиток. Вогонь у нас має декілька кольорів. Я в своїй роботі використала вже червоний колір, помаранчевий і тепер залишився жовтий. З жовтою фарбою я зробила так само, як і з червоною. Спочатку розфарбувала фольгу, а потім почала робити відбиток. Ось таке багаття у нас виходить. А я буду чекати на ваші вогники. До зустрічі, малята!